ФІФА знову пісяє нам очі. Що чудить Михайло Мудрик? Роналду домігся того, чого й хотів, а мій краш завершив кар'єру. Мене звати Андрій Сеньків, ви на ютуб-каналі ГУД ібенінг, де я розказую про європейський футбол та українців в європейському футболі. Перед початком перегляду не забудьте, будь ласка, оформити підписку на цей канал та поставити лайк даному відео. Чим більше лайків, тим більше людей побачить цей контент. Дякую вам. А для початку напишіть в коментарях, футболці якого клубу я прямо зараз одягнений. Ну що, розпочинаємо. Я пропоную усім подумати над припиненням вогню між Україною та Росією на один місяць під час чемпіонату світу. Ви світові лідери. У вас є можливість впливати на хід історії. Футбол та чемпіонат світу пропонують вам унікальну платформу єдності та миру на всій планеті. Саме такі слова кілька днів тому сказав президент ФІФА Джанні Інфантіно. І я офіційно йому заявляю: Джанні Інфантіно, йди на. Чому так різко? Тому що єдина причина зупинити війну на місяць або взагалі повністю – це повний відхід русні з Криму, Донбасу та півдня України. Інше не канає, інше не йде. І якщо Джанні Інфантіно цього не розуміє, то краще просто мовчати. Джанні Інфантіно жодного разу не називав Росію агресором. Джанні Інфантіно жодного разу не говорив на ситуацію, на ситуацію, на конфлікт між Україною та Росією війна. Джанні Інфантіно досі торгує з Росією. Чемпіонат світу, трансляції відбудуться там. Джанні Інфантіно досі не продав всіх квитків на кончений, е, стрьомний, мразотний чемпіонат світу у Катарі. Це найменш відвідуваний чемпіонат світу в історії футболу. Навіть в Рашці чотири роки тому в Саранську прийшли люди, якщо їх, звичайно, можна називати людьми. Більше про те, якою ж ганебною російською підстилкою є ФІФА, я говорив у найпершому випуску на цьому каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. А Джанні Інфантіно я запропоную лише одне – витягнути, почистити зуби і більше не позоритися. Хоча, куди вже далі. Багато я читав коментарів під випусками про те, як і що мені розповісти вам перед чемпіонатом світу. Перед чемпіонатом світу, який відбувається наче поза контекстом. Так? Ще в неділю грали футбол-клуби, минув тиждень, тепер мають грати збірні на найбільшому форумі чотирьохліття. От, так найбільше питань було про талантів цього чемпіонату світу, на яких гравців слід звернути увагу, хто може здивувати і так далі. Я назву п'ять футболістів, які, на мій погляд, повинні вистрілити на мундіалі, і я їх відбирав за дуже простою логікою. Я їх просто знаю. Тобто я не колупався в талантах збірної Австралії чи талантах збірної Коста-Рики, які грають в місцевому чемпіонаті. Тобто я реально їх не знаю, тому я розповім вам про тих, кого я точно знаю. Людина номер один – це П'єро Інкап'є, йому двадцять років, він захисник збірної Еквадору.
Переважно грає в центрі захисту зліва або загалом закриває ліву бровку. Інкап'є грає за леверкузенський Байер, а перед Байером був дуже близький до переходу в Шахтар. Цей трансфер був би цілком логічним, тому що Інкап'є вважається найбільшим талантом серед захисників у Південній Америці, що його відокремлює від інших, скажімо так. Інкап'є традиційно для сучасного футболу є захисником, який дуже добре грає на м'ячі, якого дуже хороша перша передача, який прекрасно читає гру і є одним з конструкторів атак чи свого клубу, чи своєї збірної. А насправді це не дивина, тому що сучасний футбол вимагає якраз таких якостей від центральних захисників. Що робить Інкап'є особливим? Так, це те, що він ці функції атакувальні, так, робить дуже добре, і крім того, він не є м'яким захисником. Зараз в світі дуже багато м'яких захисників. Хороші на м'ячі, хороші на передачі, але свої безпосередні функції виконують погано. Так от, Інкап'є свої функції виконує добре. Він прекрасно грає в відборі, він не програє єдиноборств, він хорош на стандартах. Тобто це така суміш, такий мікс, який роблять Інкап'є ціллю для багатьох топ-клубів. Футболіст номер два – це Бреннан Джонсон, йому двадцять один рік, він виступає за Ноттінгем Форест та збірну Уельсу. Бреннан Джонсон е, чудово провів минулий сезон, він забив вісімнадцять м'ячів в чемпіоншипі за Ноттінгем. В цьому сезоні в А П Л він забив лише два. До проблем Ноттінгема я не буду зараз повертатися, просто скажу про те, що складно в хаотичному такому малюнку гри себе прекрасно проявляти. Але Бреннан Джонсон від, відзначається тим, що він діє, по-перше, в центрі нападу або грає на позиції інсайда, він є дуже швидким, він прекрасно відчуває поле, прекрасно відчуває зони, моменти для цих вривань, і завдяки своїй швидкості, настирності Джонсон є фактично найгострішим футболістом Ноттінгема, при тому, що в клубі грає багато атакерів, які прийшли з хороших команд, за хороші цифри і так далі. Лінгард, Авонії, Деніс Бонавентури, за цих всіх футболістів Джонсон кращий. Щодо збірної Уельсу, то Джонсон фактично є найшвидшим гравцем цієї команди, а враховуючи те, що Уельс грає в футбол, орієнтований на контратаки, то на Джонсона буде покладена велика місія, і за рахунок цієї місії він себе може проявити. Футболіст номер три, напевно, найбільш відомий з цього списку, це Брендан Аронсон. Це центральний півзахисник Лідса, який може грати фактично на кількох позиціях, але ці позиції повинні бути в центрі поля. Так, або в двійці центральних захисників, або в трійці, або під форвардом. Але важливо те, що Аронсон один з найкращих в А П Л по скануванню простору. Тобто переміщення Аронсона, обіграш його з партнерами – це футбольне мистецтво. В нього немає багато голів, в нього немає гольових передач безліч, але оці його передгольові передачі, правильні відкривання, правильні ривки, правильне знаходження в тій чи іншій ситуації роблять його унікальним футболістом, унікальним футболістом для збірної США, за яку виступає Аронсон, і він є беззаперечним лідером цієї команди, враховуючи те, що я вважаю США одним із Таких команд, які можуть вистрілити, то Аронсон, само собою, також повинен це зробити. Четвертий гравець – це Пап Матар Сар. Це центральний півзахисник збірної Сенегалу та Тоттенхема. Парадокс в тому, що Сар ще не провів жодного матчу за шпор в англійській прем'єр-лізі і наглухо сидить на заміні в цій команді. Він виступає на позиції центрального півзахисника, але ця позиція є ближчою до захисту, ніж позиція того ж Аронсона. Сару двадцять років, попередній сезон він провів за Мец. Якщо ж він такий крутий, то чому він не грає в А П Л, скажете ви? Та тому що конкуренція в Тоттенхемі дуже висока, інтенсивність гри дуже висока, фізичні якості повинні бути на най... найвищому рівні. В Сара ще немає стабільної такої фізичної потужності, щоб грати в найсильнішій лізі світу, але в нього є ці потужності, щоб грати за збірну Сенегалу. При тому, що в нього є дуже хороші конкуренти, це Менді з Лестера, Куяте з Ноттінгема, Гує з Евертона, але жоден з них не виглядає мені скалою, яку не може витіснити Сар. При цьому тренер Сенегалу Аліу Сісе е, досить довіряє Сару, і тому я не виключаю якраз його появи в старті на мундіалі, і якраз цей мундіаль може стати певним ривком для цього футболіста. Що робить його особливим, це те, що він прекрасно починає атаки своєї команди з точки зору дистриб'юції м'яча. Він, він грає найближче до центральних захисників, отримує ці передачі і може просувати м'яч на ривку, може просувати м'яч на передачу. Тобто він є людина, яка віддає фактично першу передачу, і в сучасному футболі м, такі футболісти, вони надто важливі. І футболіст номер п'ять – це Енцо Фернандес, це збірна Аргентини. Читаючи перелік гравців, які потрапили в заявку Аргентини на Мундіаль, здається, що ну, Енцо Фернандес не мав би виділятися. Але Енцо є прямо зараз основним футболістом цієї команди, він виступає за Бенфіку. Якщо ви бачили матчі Бенфіки в цьому сезоні, то ви розумієте, що без Енцо Фернандеса успіхи цього клубу були би фактично неможливими. Він є надзвичайно незамінним гравцем цього клубу у центрі поля. Він є, напевно, одним з найкращих в цій лізі чемпіонів з точки зору дальньої передачі, з точки зору ефективності зміни вектору атак е, свого клубу. Фактично він там отримує м'яч зліва, швидко віддає направо. Таке враження, що в нього на потилиці є очі. Таке враження, що Лука Модріч та Тоні Крос через кілька років говоритимуть на те, що Енцо Фернандес – це їх наступник. Тому якщо ви любите справді футбол, футбольну магію, то обов'язково зверніть увагу на Енцо Фернандеса. Ви запитаєте мене, звідки я черпаю інформацію про футбол? Відповідь буде однозначною. Я вже багато років читаю сайт Трибуна, а також додаток Трибуна. І от під чемпіонат світу Трибуна запускає додаток якраз під цей турнір, де буде все те, що вам вкрай необхідне. Номер один – це зручний матч-центр із текстовими трансляціями.
Номер два – це пуші. Ви не пропустите жодної важливої новини під час цього турніру. І третє – це аналітика та матеріали від найкращих спортивних журналістів країни. Тому, будь ласка, гайда за посиланням в описі під цим відео, завантажуйте додаток та слідкуйте за футболом разом з трибуною. Арон Леннон завершив кар'єру футболіста. Я б ніколи не говорив про цю новину е, зараз, навіть враховуючи те, що Леннон – це колишній гравець Тоттенхема. Але є одна важлива ремарка. Коли я грав футбольний симулятор, Леннон був у кожній моїй команді. Це був один з найшвидших футболістів футбольного симулятора. І що цікаво, він показував те ж саме на полі, що і в симуляторі. Вбийте в Ютубі гол Леннона Мілану в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів, і ви зрозумієте, про що я кажу. Для мене Леннон – це легенда, це символ, це один з улюблених гравців. І коли улюблені гравці завершують кар'єру, стає зрозуміло, що мій вік вже теж не юний і не молодий, бо коли кумири йдуть на пенсію, то скоро пенсія має добратися й до тебе. Вам пропоную в коментарях написати про те, хто був вашим улюбленим футболістом в дитинстві або улюбленим футболістом у футбольному симуляторі. Ви були читером чи ні? Далі до справ Роналду. В останньому випуску я говорив про те, що Роналду фактично закриває вікно можливостей подальших виступів за МЮ своєю заявою, своїм скандальним інтерв'ю Пірсу Моргану. І, в принципі, так і трапилось. Зараз от короткий перелік того, що трапилося за останні дні з Роналду. Манчестер Юнайтед був дуже обережним. Ось що сказано в їхній заяві. Клуб обміркує свою відповідь після встановлення всіх фактів. Ми зосереджені на підготовці до другої половини сезону та продовженні імпульсу віри та єдності серед гравців, менеджера, персоналу та вболівальників. Досить акуратна заява, чи не так, але інші новини, інсайди авторитетних британських журналістів та сайтів говорять про протилежне. Новина номер один. Більшість гравців очікують, що Роналду покине МЮ. Новина номер два. У МЮ є відчуття, що Роналду покине МЮ. Новина номер три. Тен Хаг сказав МЮ, що Роналду більше не зіграє за клуб. Новина номер чотири. Журналіст, котрий брав інтерв'ю в Роналду. Я не просив Кріштіану дати мені інтерв'ю. Він сам, він сам мене попросив. І п'ята новина, яка мене найбільше здивувала, людина, котра підтримувала Роналду системно, Ріо Фердінанд, заявив наступне: не можна захищати Роналду. У Кріштіану нема шляху назад. І це те, що є максимально очевидним, це те, що очікувалося, це те, що читалося, це те, на що йшов Кріштіану Роналду. І те, як зустрів Роналду в роздягальні збірної Португалії Бруно Фернандеш, якраз те, чого і добивався, чого й мав би добиватися Кріштіану. Я не бачу сенсу заглиблюватися в аналітику по цьому питанні, знову розбирати, який поганий Роналду. Я думаю, що йому дісталося вже і від мене в попередніх випусках, і дісталося від людей, думка котрих йому більш, напевно, важлива, ніж моя. Але цікаво, що далі робити Роналду. В нього контракт з МЮ до літа двадцять третього року.
І все йде до того, що МЮ з ним розірве контракт прямо взимку. Це, про це також говорять багато журналістів. І варіантів фактично є два. Журналіст Флоріан Плеттенбург заявляє про предметний інтерес до Роналду зі сторони Парі Сен-Жермен. Це варіант очевидний, це варіант, який читався, це варіант, який є найпростішим, напевно, в цьому випадку. Але я все одно вбити не розумію, де замість кого повинен е, Роналду грати в П С Ж. Замість Мбаппе – скандал, замість Мессі – скандал, замість Неймара також скандал. Ставити його на позицію опорника чи центрбека, я думаю, що це не оптимальне рішення. Тому я до цих всіх новин ставлюсь дуже з гумором. Але я не виключаю цього всього. Тому що футбол перетворився в настільки якусь таку нелогічну субстанцію, яка надута е, баблом з Аравійського півострова, що статися може будь-що. Але я знаю лише одне. Я не побажаю жодному тренеру, який прямо зараз працює у футболі, потренувати Роналду. Це фактично зараз місія, яку неможливо виконати. А Криштіану я побажаю лише здоров'я, тому що сьогодні, сімнадцятого листопада, відбудеться товариський матч між Португалією та Нігерією. Роналду в цьому матчі не зіграє через гастрит. Тому, Криштіану, здоров'я, успіхів і доведи всім на чемпіонаті світу, що ти ще можеш грати у футбол. Я в це не вірю, але історія була би досить символічною та прикольною. І остання тема випуску про Михайла Мудрика. Даруйте, що багато про Мудрика на цьому каналі, але це логічно. Мудрик цікавий багатьом європейським клубам. Мудрик – це вже фігура на європейському ринку. Мудрик – це людина, яка швидше за все перейде в топ-чемпіонат європейський вже найближчим часом. Тому ігнорувати якісь новини про Мудрика недоречно, недоцільно, тим паче, коли назрів і вибухнув справді скандал. За інформацією The Athletic, Шахтар продасть Мудрика лише за сто мільйонів євро. Ось що сказав про це, наприклад, Сергій Палкін, директор Шахтаря. В майбутньому він точно може коштувати більше ста мільйонів євро. Дозволити собі такий трансфер можуть п'ять-шість клубів у світі. Але іноді навіть деякі клуби А П Л можуть вас здивувати. Даріо Срна. Клуби повинні поважати Ахметова, Шахтар та Мудрика. Тому ціна на Михайла така висока. Ось виходить цей матеріал на The Athletic з інсайдом про сто мільйонів, інсайд, який точно йшов від Палкіна та Срни, тому що потім вони дублюють цю інформацію фактично в своїх власних коментарях. І одразу ж Михайло Мудрик виходить в публічний простір. Я впевнений, що вихід Мудрика в публічну площину Фактично одразу після виходу матеріалу з Атлетік не був погоджений з самим клубом, тому що, ну, для чого отаке погоджувати клубу? Михайло Мудрик. Я шокований та засмучений інтерв'ю Палкіна. Сума в сто мільйонів євро ставить шлагбаум для мого переходу до топ-чемпіонату. Перед цим агент Мудрика Олексій Альохін сказав: захмарні цифри, які фігурують в інтернеті, чиясь бурхлива фантазія чи просто припущення. Тобто фактично Мудрик відкрито сказав, що він не задоволений позицією клубу щодо своєї трансферної вартості. Агент гравця фактично назвав слова Палкіна та Срни бурхливою фантазією чи просто припущеннями. Тобто треба реально розуміти, що ви косили конюшину, а там ні звідкись з'явився камінь. І от на цей камінь попала якраз ця коса. Історія насправді сенсаційна, брейкінгова, можна так сказати. Але мені здається, що в цій ситуації обидві сторони драматизують. Пункт номер один. Срна говорить, що Санчо, Ентоні, Гріліш коштували сто мільйонів, і Мудрик має коштувати так само. Важливий контекст. Санчо виступав за Боруссію Дортмунд, розривав Бундеслігу, Гріліш прекрасно проявляв себе в Астон Віллі, а Ентоні добре грав в чемпіонаті, який є слабшим за топи, але все одно непоганим. Зрозуміло, що ціна на кожного з цих гравців була завищеною, це було це продиктовано ринком, який зараз є. А навіть ця завищена ціна, вона не є ціною, за яку клуби куплять Мудрика. Ніхто не купує людину з У П Л за сто мільйонів, навіть якщо би тут грав Месі, тому що ти повинен мати вибірку з багатьох матчів на тривалій дистанції, ну, хороших матчів. Тоді ти гравця купуєш. Так про Мудрика сказати, на жаль, не можна. Пункт номер два. Шахтар прекрасно розуміє, що не продасть Мудрика за сто мільйонів. Це очевидні речі, і їх розуміє кожен. І Палкін, і Ахметов, і Срна. Таким чином, говорячи весь час про сто мільйонів, Шахтар просто набиває ціну своєму гравцеві. Ти хочеш продати, наприклад, ось цю камеру, ти кажеш, її ціна десять тисяч доларів, в підсумку продаєш її за дві, наприклад. Тобто це, це історія про бізнес, про ринок, про торги і так далі. Тому мені здається, що Мудрик занадто буквально сприймає ці слова. І я б так їх не сприймав, тому що це бздура. Якщо Шахтар реально думає серйозно про сто лямів, то це абсурд. Е, я в таке не вірю. І пункт номер три про те, що Мудрик дуже сильно розчарується, якщо взимку нікуди не перейде. Ці слова він сказав в інтерв'ю Владі Седан. Мені видається, що Мудрику не потрібно йти взимку. Немає нагальної потреби це робити. Поясню чому. Тому що клуби дуже рідко витрачають серйозні гроші саме взимку. Тому що взимку зазвичай це йде латання дирок.
Я не вірю, що Мудриком, уявимо собі, за сто мільйонів можна чи треба якусь дирку залатати. Це перше. По-друге, наприклад, в Англії не буде паузи зимової, не буде якихось зборів, не буде награвання новачків, скажімо так. І дуже рідко англійські клуби прям сильно витрачаються взимку. А саме з Англії до Мудрика зараз є найбільш предметний інтерес. Якщо говорити про інші клуби, там, наприклад, мадридський Реал, ну вони взимку майже ніколи не купують футболістів. Анчелотті прямо зараз сказав про те, що ми взимку нікого не будемо купувати. Я не вірю в те, що Барса буде купувати взимку, чи Баварія. Ну, топ-клуби так не працюють. Якщо працюють, то е, дуже рідко і коли дуже треба. Мені не виглядає ця історія якраз такою. Тому мій прогноз: Мудрик не покине Шахтар взимку, на це йому не треба ображатися. Мудрику варто йти з клубу влітку і йти не за сто мільйонів. Тому я думаю наступне. Мудрику потрібно заспокоїтися, просто тренуватись та грати в футбол, не спішити взимку нікуди їхати. Шахтарю потрібно просто продати його не за сто мільйонів, а за шістдесят, як вони і зроблять, я в цьому також впевнений. А всім сторонам просто заспокоїтися. Бо якщо Мудрик перестане футбол грати, щось там бойкотувати або отримає якесь покарання від клубу і перетвориться на Усмана Дембеле періоду, коли він займався фігньою в Барселоні, то це не піде на користь нікому. Ні клубу, ні гравцеві, ні потенційному покупцеві. На цьому все. Дякую вам гречно за перегляд. Низький вам уклін. Не забувайте про підписку, лайк та коментар, та пораду друзям про те, що такий канал існує. Ми будемо виходити дуже часто, ми будемо оглядати матчі чемпіонату світу, і все найцікавіше буде саме тут. До зустрічі та слава Україні!